У Сумах організували справжній цех із виробництва сухих борщів. Дівчата з Сумської кулінарної сотні знають, як нагодувати солдатів. Та не будь-чим, а національною українською стравою – запашним борщем. Сушать овочі, додають спеції, томатну пасту, теплі побажання і відправляють на фронт смачні пакунки. А вже там солдати додають м'ясо і варять гарячий борщ. Що ще поставили на конвеєр сумські волонтери та чим можна допомогти кулінарам? Світлана Паламарьова розкаже.
Анна щодня нарізає до 1,5 кілограма капусти на сухі борщі сумським солдатам. Потім відправляє білокачану в сушарку для овочів, що не влазить, віддає на сушку знайомим. Говорить, свіжого продукту набагато більше, ніж висушеного, але справа того варта. До слова, техніку Ані теж дали небайдужі люди. Кожен допомагає, чим може.
Решила, кто как не я. Если у меня есть время, если у меня есть возможность, я могу помочь людям. Я делаю мало, я понимаю, что я делаю мало, но хоть какую-то, хоть что-то, какую-то частичку я вношу в общее дело.
Суху капусту, а також цибулю, моркву і часник передають ось цим дівчатам. Вони фасують овочі по пакетиках, кажуть, що бажаючи допомагати є.
Ось тут сумочки. Принесла небагато, але чим можемо, тим допомагаємо. Дякую.
Спасибо большое.
Подивитесь, там що скажете, так, чи так, чи ні.
Сушать у нас по домах це приблизно 10 осіб, але це не рахуючи родичів, які приєдналися до цього процесу. Далі у нас є такий невидимий фронт, хлопці, які перевозять овочі.
До овочів додають увесь борщовий набір.
Соль, перець, приправки різні, лаврушечка і, звичайно, сушений чесник мелений. Процедура зовсім не складна, просто тремо його на бурячну терку. У кого є комбайн, то і на комбайні. Сушимо, поки ось не ламається, хрустить, як сніг. Сушать в електросушарках для овочів, в електричних духовках, навіть на батареях. І чесник сушать у мікрохвильовках.
Ну і, звичайно, ми кладемо такий вкладиш, такий з рецептом, як його приготувати, ну і такий веселенький віршик для підняття настрою наших військових. Це в сусідів якісь щі, а у нас смачні борщі. Чуєш, скільки в цьому слові української любові?
Готові суміші вакуумують і передають волонтерам, які відвозять борщі в зону АТО. Там солдатам залишається тільки закип'ятити воду і додати тушонки або м'яса. Тим часом волонтери розширюють виробництво, готують сухі гречані супи, гарбузові каші й квашену капусту. Її готують у 12-му сумському ПТУ. Кажуть, щоб нагодувати ще більше солдатів, не вистачає пластикової тари і робочих рук. Світлана Паламарьова, Сергій Сурков, Олександр Гордос. На часі новини.
Якщо ви бажаєте чим-небудь допомогти Сумській кулінарній сотні, звертайтеся до її членів за телефонами, які зараз бачите на екрані. Приносити овочі чи пластикову тару можна за адресами вулиця Кондратьєва, 140 або Покровська площа, 6. Кожна гривня, переслана на картки волонтерів, допоможе тепліше одягнути наших солдатів, а також забезпечити їх технікою. Номери рахунків перед вами.